У кожного фрукта, у кожної, у кожного овоча, у кожної ягоди є свій певний час дозрівання. Хтось зацвітає навесні з самого-самого раночку, а дозріває аж в кінці осені. Хтось навпаки, це буде якийсь дуже швидкий, спочатку не цвіте, не цвіте, а потім одразу зацвітає, як черешні, наприклад, ранні. Вони одні з перших зацвітають і одразу там вже будуть зразу ягодки, і все, і урожай, і дуже класно. Дійсно, це факт, і так воно і є. Якщо цю, цю таку модель, скажімо, прикласти на ем ел ем-бізнес, то також кожного дистриб'ютора, в кожної людини, яка прийшла в ем ел ем-компанію, знову ж таки, беру в загальному, ем ел ем-компаній багато, мене дивиться дуже багато мережевиків, і ви точно знаєте, що м, кожен дистриб'ютор, який приходить, він знаходиться в такому стані потоку, наприклад, інформаційного потоку, інформація правильно вкладається в голові, і рано чи пізно він приходить до свого результату. Все, це крапка, це однозначно. Якщо є певні дії, якщо є певні кроки, якщо впливати, так, правильно, якимись певними чинниками на цю людину, то вона дозріє, знаєте, як в парничку такому буде оце все знаходитися, знаходитися, і рано чи пізно буде результат. Але у мене просто сьогодні от така тема е, наболівша, наболівша, тому що багато спілкуюся з мережевиками. І я бачу, що люди просто знаходяться в якомусь такому стані дивному, в рожевих окулярах. Люди можуть бути рік, два, три без результату, і їм кажуть, не хвилюйся. Просто в кожного свій період дозрівання, ти ще не дозрів. Звичайно, таке можна втирати кому завгодно, таке можна говорити кому завгодно. А ви проаналізуйте свій маркетинг. Якщо людина буде у вас три роки в компанії, щомісяця робити товарообіг, тобто купувати продукцію з мережевою націнкою, щоб ви могли заробляти, як лідер ви могли заробляти, ваша людина заробить з часом пасивний дохід, якщо вона буде лише купувати, лише купувати, лише купувати. І ви будете казати, не хвилюйся, в тебе просто ще не настав той час, коли ти дозрієш. От ти ще ось оцей місяць купи, на сто доларів купи продукцію, або піди попродавай, ось ти, ти ж купив, ти ж хочеш собі грошей, іди продавай, і в тебе буде дохід. Дурня це все. Як ви, як ви от просто працюєте з людьми? Проаналізуйте свій маркетинг, подивіться. Ви просто, ну я не знаю, втираєте діч. Все. ем ел ем-бізнес так не працює. Люди розчаровуються в бізнесі і йдуть. І у вас отака, знаєте, постійна тікучка. Люди приходять, ідуть, приходять, ідуть. А хтось сидить. Сидить. Чому я так про це кажу відкрито? Тому що я була така сама. Я була в компанії Jeunesse.
Я там була, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, я в двадцятому році зареєструвалася, а перестала купувати, оцей, робити автошип щомісячний в двадцять другому році, коли почалася війна. Тобто майже два роки, там без кількох місяців, майже два роки я щомісяця купувала на сто доларів. Тому що мені казали, не хвилюйся, у кожного фрукта є свій період дозрівання. От точно скоро в тебе вистрелить, от точно. Але мені тоді не хватило мізків додуматися до того, що без моєї власної роботи, як би я там не дозрівала, не буде в мене результату, не буде і все. Тому що до мене по моїх рекомендаціях не приходять люди, не приходять нові партнери, відповідно, в мене немає людей, які будуть мені створювати цей товарообіг. Я сама лише купую, і за, за рахунок того, що я купую, всі вищестоячі лідери, вони отримують свої комісійні. Все. У мене на це пішло два роки. Так, я дійсно розумію, без лоха і жизнь плоха, сама платила, сама, мені ж ніхто руки-ноги не викручував, сто доларів платила, так у мене був продукт, ми його вживали, був свій результат і все. Але я два роки була в сітєвому, така патріотка, розумієте, мені пропонували інші моделі бізнесу, пропонували інші компанії, а я ж така, ні, я предана своїй компанії, я буду тут, тому що я ж сюди прийшла, і в мене ще ж не настав період дозрівання. Бред сивої кобили. Маркетинг компанії не, як сказати, не подразумівав, не було в ньому закладено те, що без моїх власних дій, без моїх власних дій в мене повинен бути результат. Для того, щоб у мене був власний результат, мені треба було будувати клієнтську базу, розширяти клієнтську базу, запрошувати нових дистриб'юторів і все. По-іншому ніяк. От ви проаналізуйте, ви слухаєте, ви дивитеся мої ефіри, дивитеся відео в записі, проаналізуйте свій маркетинг. У вас є таке? Скільки ви ще будете дозрівати? Рік, два, три, п'ять, десять. І будете казати, я займаюся мережевим. Чому я впевнено пропоную LiveGood? Тому що я знаю точно, що маркетинг, в маркетингу компанії закладений такий вид доходу, який будуть отримувати абсолютно всі, рано чи пізно. Навіть якщо ви не дійдете до свого періоду дозрівання, і так і по вашій рекомендації не прийде жодної людини. Я знаю точно, що буде через кілька років, буде перелив. В мене є в команді люди, які отримали перелив навіть в перший тиждень, є люди, які вже півроку без нього сидять, але це мені що подобається, що я на це сама не впливаю. Структура заповнюється автоматично і рано чи пізно у них буде однозначно результат.
І що мається на увазі? Що вони, навіть якщо не досягнуть свого періоду дозрівання, вони отримають перелив і будуть отримувати пасивний дохід. І все, і все, тому що такий маркетинг. Тому я так щиро, відкрито запрошую до себе в команду, і я кажу, що однозначно, однозначно в тебе буде результат. Звичайно, на пасив виключно я не запрошую, тому що пасив – це такий, знаєте, це такий елемент, до якого треба віднестися, ну, як до приємного бонусу. Я все-таки за те, щоб людина приходила і була в інформаційному потоці. Ми створили цю систему цього інформаційного потоку. Достатньо всунути навушнички в вуха і слухати онлайн-презентації, які відбуваються щоденно, які відбуваються в нас бізнес-кави щоденно, з понеділка по п'ятницю. Все, в нас є система. Ваше завдання просто всунути навушнички, або сісти за монітор комп'ютера, або відкрити телефон і слухати цю всю інформацію. Інформація правильно вкладеться в голові, ви потім почнете її транслювати. Якщо ви ще не дійдете до того періоду дозрівання, з часом у вас, згідно маркетинг-плану компанії LiveGood, ви отримаєте пасивний дохід. Все, однозначно. Якщо ви займаєтесь в компанії, де дохід залежить виключно від вашої роботи, хай вам ваші наставники не втирають діч. Рівно те саме, що було в мене. Я майже два роки на сто доларів щомісяця купувала продукцію, купувала, звісно, моїм наставникам всім було дуже прекрасно, тому що Маріна робила товарообіг. Хто-хто там ще там робив, Маріна точно робила цей товарообіг, розумієте? Вони точно знали, що бали від того, що я купила продукцію, їм там капнуть. Все, в них там цикли сработають і все-все буде прекрасно. Але ж, розумієте, ви можете ще п'ять-десять років бути тут. І е, до чого, до чого це я веду? Буквально от останнім часом маю розмову, коли мені кажуть, у мене, я там займаюсь мережевим уже, там скільки-то там років, все, але в мене немає щомісяця заплатити абонплату в LiveGood десять доларів, в гривнях чотириста гривень. Та йо пересете, скільки ви ще будете дурньою займатися, якщо у вас немає чотириста гривень заплатити абонплату? Скільки ви ще будете там казати, я лідер там Фармасі, я лідер Фаберлік, я лідер Оріфлейм, і я такий там супер-пупер директор, і в мене там і звізда, і місяць, і все, що тільки можна, все кругом мене світиться, і, і так далі. У мене там величезна команда, а у вас немає чотириста гривень на абонплату в LiveGood?
Так, можливо, ви херньою займаєтесь, можливо, ви не тим займаєтесь, можливо, вже треба знімати розові окуляри і щось змінювати в своєму житті, якщо у вас немає такої суми грошей. А за який рахунок ви живете? Якщо за рахунок своєї команди, те, що вони вас там ходять, щомісячно роблять товарообіг, а як ви їх мотивуєте? А як ви спите? У вас совість чиста взагалі? У вас совість чиста? Це добре, ну, якщо взяти виключно мене і мою історію, і Дженес, я ні на кого зла не тримаю. Я дійсно ні на кого зла не тримаю. Я собі повністю віддаю звіт за те, що я майже два роки купувала отак от продукцію. Я вдячна тому, що в мене був такий період в житті, тому що за все треба платити. Тепер я точно знаю, я розумію всі вигоди, які пропонує LiveGood, на відміну від компанії Jeunesse. Я це знаю точно. І мені можна скільки хочеш розповідати, що ой, ой там і так далі, і дешевий продукт, і так далі. В мене в Дженезі не було результату майже два роки. Я сиділа, сиділа на задниці рівно, і я ждала, коли там у мене щось буде. Його не буде. Поки я не підпишу людину, поки ця людина не купить продукцію, не купить пакет, не буде результату і все. Так само і в всіх інших компаніях. Ви там можете все, що хочете розказувати. Ну, вам треба, щоб ваші люди купували. І у вас повинна бути ще й совість чиста за те, що вони купують, а ви собі гарненько спите, відпочиваєте. Розумієте, вони не заробляють, а ви заробляєте за рахунок своєї команди. Мені чим подобається в LiveGood? Що тут мені не треба мотивувати людей: купуй, купуй продукцію. Все, люди можуть будувати команди, вони можуть заробляти і жодного разу не купивши продукцію. У мене половина команди моєї ще навіть не купувала продукцію. І мені подобається те, що я не кажу їм, що де ваші товарообороти. Мені це, мені це подобається. Все, людина точно знає, де вона знаходиться. Вона точно знає, що у неї буде новий партнер. У мене є люди, які сиділи довго без результату, потім раз, і почався новий партнер, новий партнер, підключення, підключення, закриття статусів. Все, молодці. Чому? Тому що вони чули правильну інформацію, і коли до них якесь уже прилітає заперечення, типу, у вас піраміда, або там схлопниця, або там іще щось, у них вже є конкретна відповідь, вони точно знають, що це не піраміда і нічого тут не схлопнеться. Якщо людина таке каже, то в неї просто бідне мислення, і вони точно знають, як правильно відповісти. А де гарантії? Нате вам гарантії. Такі гарантії, яких ще ні одна компанія не дає. І є люди, які, я точно знаю, в мене душа спокійна. У мене душа спокійна, коли до мене приходять навіть пенсіонери в команду, в яких, ну, не виходить по ряду причин, ну, не виходить у них там запросити партнера. І вони вже сьогодні отримають там невеличких, якихось там долар, півтора, три пасивного доходу. Тобто це говорить про те, що якщо є отакий пасивний дохід, то з часом він однозначно буде більший. Розумієте, в мене душа спокійна. Чому у вас, от я не знаю, чому вас совість не мучає? Е, ще щодо того, я патріот своєї компанії, я її не предам, я тут уже скільки там років. Будь ласка, будь ласка, будьте скільки там років, хочете, ваша думка. Я можу сказати, проаналізувати, і я дуже люблю порівнювати із звичайним життям, звичним, із ситуаціями звичного життя. Дивіться, є сім'я, да? Є чоловік, жінка, дітки там. А, собирали там грошеняточка, купили собі вони там автомобіль перший, там, Жигуль. Не знаю, хай це буде Жигулі. Все, купили, їздять. Їздять, сім'я розвивається, сім'ї там більші вже доходи, все. Вирішили вони змінити собі машину. І вирішили купити там, ну я не знаю, китайця якогось там, Чері, наприклад. Купили вони собі Чері. Так це що значить? Чому ж вони не залишилися їздити на Жигулях, а купили вже собі там ту Чері? Вони ж предали компанію Жигулі. Вони ж все предателі. Чи, можливо, сім'я шукає краще і сім'я розвивається? От я, в нас також була Чері, <laughs> тому таке в голову прийшло. А потім ми купили собі Тойоту. Тобто, я що, предала Чері, тому що я купила Тойоту, я купила собі японця? Ні, тому що сім'я розвивається, сім'я хоче кращі умови, і це не значить, що це предательство до попередньої машини. Це просто значить, що ми розвиваємося, ростемо і робимо краще життя. Скільки ви ще будете в своїй компанії сидіть і не предавати її, будете патріотами своєї компанії, будете в своїх оріфлеймах, фармасі, есенс, там, займатися постійно продажами, тому що якщо ви не будете продавати, ви ніхріна не будете мати. Якщо ваша команда не буде продавати, ви ніхріна не будете мати. Да? Ну, по-іншому ніяк. І ви будете своїй команді казати, не хвилюйся, просто в кожного свій час дозрівання. І ви точно знаєте, що ваша людина може ж і не дозріть. Ви розумієте, що є люди, які, ну, може так і пройти багато часу, так нікого і не, за, не запросять. Ну, не вийде це в них. Ви можете їх забезпечити пасивним доходом? Або ваша компанія. Ваша компанія може їх забезпечити, за, е, платить за те, що вони просто є. Платить за те, що вони просто є в цій компанії. Ні, я точно знаю. LiveGood – це перша компанія, яка платить своїм учасникам клубу за те, що вони просто є.
І все. Можна нічого не купувати, можна нічого не продавати, можна закрити рот на замок і нікому нічого не говорити. Заплатили собі річну абонплату і сидите. Заплатили наступний рік річну абонплату і сидите. І ви все одно з часом будете отримувати пасивний дохід. От тому у мене совість чиста. От тоді, от тому я, я просто поражаюся тим лідерам, які лягають спокійно спати, змотивувавши перед цим команду свою, які на останні гроші накупили купу продукції, зато ви будете гарно спати з класними чеками. Молодці, просто браво! Молодці! А ще у вас не буде чотириста гривень за те, щоб зробити абонплату в компанії LiveGood. Тому, якщо у вас немає цієї суми або щось десь іде не так, ваша команда не заробляє, то задайте собі питання. Можливо, ви знаходитеся не в тому місці, можливо, щось треба змінювати. Можливо, ви ще досі на конях їздите, коли вже є електромобілі і дуже сучасний ритм життя. Можливо, ви трішки не встигаєте за них. Може, ви ще по старинці десь там працюєте зі списком знайомих і все. Двох запросили, знаєте, як оце було таке популярне. Запроси двох і буде тобі щастя, а тебе продублюють і все, і ти будеш весь в шоколаді. От мені цікаво, в кого спрацювала ця штука? Я запросив двох, ці двоє ще двох, потім ці двоє ще двох. У кого, хто дивиться моє відео? Напишіть, от у мене це спрацювало, я здобув там величезні статки, лише запросивши двох, а вони всі мене продублювали. Це бред сивої кобили. Такого не буває в житті. Тому що ви запросите двох, і не завжди ці двоє будуть працювати так, як ви. Як я кажу, не завжди люди, які приходять до мене в команду, волшебні на голову, такі, як я, яким треба багато від життя, які прийшли сюди отримати найкраще і готові бути вкладом в свою команду. Одиниці, одиниці. Це знаєте, я ще раз, всі люди, які трапляються в нашому житті, які приходять в нашу команду, це колода карт. Колода карт. Відкрили і дивитеся, там є і двієчки, трієчки, чотири, п'ять, шість, так? Будуть там уже десятка, валет, дама, король, туз, будуть джокери. Яка величезна колода карт, а джокерів тільки чотири. Тузів тільки чотири. І все. А там буде дуже багато і двієчок, і шестірочок, і десяточок, отаких. І ці всі люди, це все наша команда. Наша задача – допомогти їм.
Допомогти їм. І для цього нам треба класний інструмент. Тому що якщо ви не можете допомогти своїми зусиллями, то компанія повинна забезпечити їм пасивний дохід. Для того, щоб вони розуміли, що вони знаходяться дійсно в класній бізнес-моделі. Вони дійсно можуть тут заробляти. На сьогоднішній день це тільки LiveGood і все. Інших компаній таких немає. Якщо хтось зараз з'являється, хтось щось таке вже починає створювати, запам'ятайте, LiveGood – це оригінал. Все, номер один. А все інше – це підробка. Гарного дня, гарного настрою, до зустрічі завтра в прямому ефірі.